Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Двоє постраждалих через обстріли Харківщини. Ворог атакував регіон 7 безпілотниками типу «Герань-2». Тип ще 10 дронів встановлюється. Пошкоджені приватні будинки.
Внаслідок обстрілів у селі Приколотне постраждали 55-річна і 75-річна жінки. Через удари пошкоджено 7 приватних будинків. У селі Орілька Лозівського району пошкоджена залізнична інфраструктура.
Є постраждалі в Сумській області. Росіяни майже добу атакували регіон безпілотниками. Через удар поранено двох жінок. Найбільше атак зафіксовано у Сумському і Шосткинському районах. Росія здійснила масовану атаку по Роменській громаді. Горіли складські приміщення та транспортні засоби.
Росіяни завдали понад 10 ударів кабами і понад 10 ударів БПЛА. Здійснили близько 10 скидань ВОГ з безпілотників і 25 обстрілів із РСЗВ. У Шосткінській громаді пошкоджені нежитлові будинки, у Сумській громаді – приватні житлові будинки і нежитлові будівлі.
Горів храм на Дніпропетровщині через російські удари. Ворог атакував безпілотниками Синельниківську громаду, пошкоджено і будівлю банку.
Нікопольщину агресор атакував артилерією та БПЛА, поцілив по Нікополю і Покровській громаді. Горів приватний будинок. Всюди минулося без загиблих і постраждалих.
Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі на Херсонщині. Пошкоджено і житлові багатоповерхівки та 7 приватних будинків. Через атаки одна людина загинула, ще 7 дістали поранення. Росіяни 7 разів обстріляли Запорізьку область кабами минулої доби. Били по Рівнопіллю, Степногірську, Лук'янівському та Оріхову. На щастя, минулося без поранених та загиблих.
Загалом армія РФ обстріляла 13 міст та сіл Запорізької області, завдали 367 ударів. Надійшло 6 повідомлень про пошкодження житла, гаражів та автомобілів.
Ворог 8 разів атакував позиції Збройних сил на Оріхівському напрямку, на Гуляйпільському 12 разів намагався штурмувати. Усі спроби безуспішні.
На Гуляйпільському напрямку ворог штурмував в районах населених пунктів Зелений Гай, Веселе, Солодке, Злагода та в напрямах Яблукового та Рівнопілля.
Поліцейські евакуювали з Приморського 51-річного чоловіка, з Гуляйполя та Добропілля двох жінок 65 та 73 років. Правоохоронці закликають жителів прифронтових територій не зволікати та виїжджати з небезпечних місць. Якщо вирішили евакуюватися, телефонуйте 102.
У Новомиколаївку повернулося світло. Село 3 доби було без електрики після ворожої атаки. Нині будується нова лінія, що заживить ті населені пункти, які знаходяться найближче до фронту. Загалом з електрикою непроста ситуація нині по всій області. За деякими адресами світло вимикають на 10 годин і більше. Це вимушені заходи, пов'язані з атаками росіян на енергооб'єкти України, каже начальник ЗОВА. Щойно ситуація стабілізується, графіки стануть менш жорсткими.
Дуже сподіваюся, що найближчим часом буде відновлена достатня кількість генерації в нашій державі, і тоді графіки будуть менш складними, менш жорстокими для помешкань наших мешканців.
Нова послуга у ЦНАПі. Відтепер оформити свідоцтво на авто або оновити водійське посвідчення можна без звернення до сервісного центру МВС. У Запоріжжі розширили перелік адмінпослуг, нині як близько 500. Хто вже встиг скористатися, розкаже Валерія Гетьман.
Запоріжець Кирило приїхав до ЦНАПу переоформлювати документи. Чоловік нещодавно змінив ім'я зі зросійщеної форми Кіріл на милозвучну українську. А відтак йому треба оновити документи, зокрема водійське посвідчення. Його відтепер роблять і у ЦНАПах. Про нову послугу дізнався випадково.
Я планував замінити тут тільки закордонний паспорт, але коли приїхав сюди, мені ось працівники ЦНАПу підказали, що додатково можна замінити також і водійське посвідчення, і техпаспорт.
Добрий день, мені потрібен від вас паспорт, ваш ідентифікаційний код, якщо це паспорт ID, витяг до ID, також старі водійські посвідчення і довідка про зміну ім'я.
Угу. Так, ось паспорт і посвідчення, свідоцтво про зміну і витяг.
Віднині, щоб оновити водійське посвідчення або оформити свідоцтво про реєстрацію автомобіля, не треба звертатися до центрів МВС. Скористатися такими послугами можна безпосередньо у ЦНАПі, як зробив Кирило.
Ваші нові водійські права.
Дякую. Так вийшло, що я за один візит замінив усі свої документи. Я планував поїздку після цього місця в МВС, але так склалося, що усі документи можна зробити в одному місці. Відповідно, необхідність їхати в сервісний центр МВС, вона зникла.
У центрі кажуть, все завдяки новому обладнанню. Воно наносить всю необхідну інформацію на посвідчення, яке ще не оформили.
Це спеціалізоване обладнання, яке працює тільки стаціонарно. Ми приймаємо документи по кожній послузі. Це передбачено інформаційною карткою, передбачена оплата адміністративного збору.
Направляємо за системою повідомлення наше на ТСЦ. Ми бачимо статус, що все опрацьовано, і друкуємо на спеціалізованому принтері вже сам документ. Або це буде посвідчення водія, або це буде свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Придбали таке обладнання завдяки грантовій угоді. Її мета – покращити роботу міських ЦНАПів. З робочим візитом до Центру надання адміністративних послуг завітала і очільниця міста Регіна Харченко, аби особисто проконтролювати старт оформлення документів та надання нових послуг.
Ви можете звернутися до ЦНАПу, і теоретично протягом 2 годин вам вже видають технічний паспорт. Тому що наші центри надання адміністративних послуг в прямій комунікації з сервісними центрами, і наші заявки опрацьовують першочергово, виходячи з тої черги, яка є в сервісному центрі.
Така послуга наразі доступна у центральному ЦНАПі, а також у територіальних підрозділах по Дніпровському та Комунарському районах. Записатися на прийом можна на місці або ж зателефонувавши на рецепцію будь-якого з центрів. Загалом у ЦНАПах міста можна отримати близько 500 послуг, а з наступного місяця їхню кількість обіцяють збільшити. Валерія Гетьман, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.